Кожному з нас хотілося б ненадовго повернутися в минуле, щоб виправити дурні помилки або попередити себе про лихо, що наближається. А багатьом хотілося б хоча б одним оком заглянути в майбутнє, щоб дізнатися, якими будуть технології через кілька десятиліть і як взагалі складеться наша доля. У сьогоднішній добірці ви знайдете фільми, головні герої яких зуміли здійснити подорожі у часі, інколи доволі незвичайними і неочікуваними способами. День Бабака. Кожного року 2 лютого невелике містечко в штаті Пенсильванія збирає безліч людей. За традицією там проводиться свято День Бабака. Телевізійний ведучий Філ Коннорс щороку приїжджає на цей захід, щоб зняти про нього репортаж. Філ з нетерпінням чекає закінчення цього дня, але коли він прокидається на наступний день, виявляється, що на календарі знову 2 лютого. Неначе час застряг на цій даті. Знову і знову Філ переживає ці 24 години. Він нічого не чекає від завтрашнього дня. Йому тепер залишається чекати тільки настання 3 лютого. На межі майбутнього. Дії фільму відбуваються в недалекому майбутньому, коли на Землю нападає раса інопланетян. У цій битві бере участь і полковник Білл Кейдж, який жодного разу не був на полі бою. Він гине за лічені хвилини сутички, але йому вдається забрати з собою життя і одного з прибульців. Після цього відбувається неможливе. Він прокидається живим. Кожен раз після чергової загибелі він змушений вступати в смертельну сутичку, стаючи більш розумним і небезпечним супротивником. Щасливий день смерті. У центрі сюжету опиняється молода дівчина на ім'я Трі, найпопулярніша студентка в університеті, яка вирішує закотити запальну вечірку з нагоди свого дня народження. Але чудове свято, на яке мріяв потрапити абсолютно кожен, несподівано обертається на справжню трагедію. Іменинницю жорстоко вбивають. Ось вона не вмирає, а прокидається в ліжку. Наша героїня знову виявляється в гуртожитку, звідки вона пішла напередодні свята, і переживає все те, що їй вже довелося пережити, в тому числі і смерть. Дружина мандрівника у часі. Вони познайомилися, коли йому було 36 років, а їй 6. Одружилися, коли їй було 23, а йому 31. Дивно, чи не так? Це пов'язано з тим, що у молодого мандрівника, якого звуть Генрі, рідкісне генетичне захворювання. Він вміє переміщуватися в часі. Свої здібності він не може контролювати. У цьому фільмі можна побачити, що таке справжня любов, самотність і туга за своєю другою половинкою.
Машина часу. В основу фільму покладено фантастичний роман Герберта Велса. До речі, режисером картини став правнук письменника-фантаста Саймон Велс. В результаті зйомок вийшла прекрасна сучасна казка «Блокбастер», номінована на Оскар в 2003 році. Кохана молодого професора трагічно гине. Смерть Еми справляє незабутнє враження на талановитого вченого, і він вирішує зробити все можливе, щоб повернути час назад і врятувати дівчину. Кілька наступних років він дні і ночі проводить у своїй лабораторії, намагаючись створити абсолютно нову машину, здатну проникати крізь часові проміжки. І йому це вдається. Подорожі в часі тепер доступні. Олександру з гіркотою належить дізнатися про те, що минуле змінити неможливо. І він, переслідуючи свої особисті цілі, відправляється в загадкове майбутнє. Коханий з майбутнього. Чудова легка романтична комедія про дивовижну історію кохання, традиційні сімейні цінності і важливість кожної хвилини, проведеної з близькими. За сюжетом, у віці 21 року Том дізнається від свого батька таємницю. Всі чоловіки у їхній родині володіють даром переміщуватися в часі. Скромному і не дуже досвідченому в сердечних справах хлопцю така здатність виявляється вельми доречною. Тепер будь-яку помилку в розвитку любовних відносин можна моментально виправити. Однак деякі моменти в житті можна пережити лише один раз. На деяких етапах доводиться робити вибір, якого не допоможе уникнути ніяка суперздатність. Кейт і Лео. Що може зв'язувати впевнену в собі прагматичну бізнес-леді на початку ХХ століття і романтичного герцога кінця XIX століття? Нічого. Але поки останній дивом не перенесеться на 100 з лишнім років вперед, після цього їх будуть зв'язувати як мінімум три речі. По-перше, це сусідство, по-друге, бізнес і нарешті, по-третє, любов, що між ними спалахне. А вже в тім, що вона спалахне, можете не сумніватися, адже справжній джентльмен може легко підкорити серце будь-якої навіть найбільш емпансивної і самовпевненої жінки. Назад у майбутнє. Культова наукова фантастична комедія Роберта Земекіса про неймовірні пригоди мандрівників у часі, які намагаються змінити минуле, аби підкоригувати майбутнє. За сюжетом, потрапляючи в минуле на машині часу, винайденій доктором Еметом Брауном, Марті Макфлай стикається зі своїми батьками-підлітками. Випадково Марті змінює хід історії, закохуючи в себе свою маму. Тепер необхідно все терміново виправити, адже якщо мати та батько Марті не покохають одне одного, він не народиться в майбутньому і тому просто зникне.
Опівночі в Парижі. Симпатична романтична трагікомедія Вуді Аллена про кохання в одному із найромантичніших міст світу. За сюжетом голлівудський сценарист, що переживає творчу кризу та працює над книгою, приїжджає в Париж зі своєю нареченою. Дівчина хоче купувати меблі для дому в Малібу і ходити по екскурсіях, а літератор мріє про життя в старому будиночку та довгі прогулянки містом під дощем. Крім цього, він дуже любить 20-ті роки, часи його літературних ідолів, і в один із вечорів машина відвозить героя на фантастичну вечірку, де веселяться Скотт і Зельда Фіцджеральд. Машина часу в джакузі. Дії у фільмі розгортаються в 2010 році, коли четверо нерозлучних друзів зустрічаються в джакузі одного з гірськолижних курортів для того, щоб відпочити і розслабитися. Найнесподіванішим чином чоловікам вдалося активувати певний часовий портал, де знаходиться безпосередньо в джакузі. Друзі потрапили в 1986 рік, коли вони були молоді. Хлопцям довелося несолодко в той конкретний день, адже події вплинули на хід усього їхнього життя. До того ж, друзі ні в якому разі не повинні міняти хід минулого, інакше вся їхня подальша доля зміниться. Ефект метелика. Легка, дотепна пригодницька фантастика про причинно-наслідкові зв'язки між минулим та майбутнім і про те, як радикально може нашкодити одним помахом крилець паршивий метелик. Сюжет розкриває історію студента-психолога Евана, здатного переміщуватися у власне минуле за допомогою читання своїх дитячих щоденників. Відкривши цю чарівну таємницю, хлопець починає повертатися в минуле, аби відкоригувати майбутнє. Але виявляється, що зробити це не так просто, адже на відстані в десятиліття наслідки впливу на минуле неочевидні та непередбачувані. Піджак – симпатичний фантастичний трилер з елементами психологічної драми про ветерана війни, якого звинувачують у вбивстві і поміщають до психіатричної клініки. За сюжетом ветерана війни Джека Старкса, який страждає від періодичних нападів амнезії після поранення в голову, звинувачують у вбивстві поліцейського і відправляють до психіатричної клініки, де місцевий доктор призначає йому інтенсивний курс експериментальних препаратів. Але лікування дає дивний ефект. Джеку несподівано відкривається майбутнє, і він дізнається, що через кілька днів і сам буде вбитий.
Початковий код – відмінна суміш наукової фантастики та детективного бойовика про специфічний слідчий експеримент. За сюжетом військовий льотчик капітан Колнер Стівенс раптом несподівано для себе прокидається в тілі абсолютно сторонньої людини, що знаходиться в поїзді на Чикаго. Поки Колтер протягом 8 хвилин намагається зрозуміти, що відбувається, в поїзді гримить потужний вибух, і всі пасажири гинуть. Але через деякий час Колнер знову прокидається в тому самому потягу. Так повторюватиметься до того моменту, доки Колнер не розбереться із причинами вибуху. Тенет – відмінний гостросюжетний трилер із неймовірно заплутаним сюжетом від режисера Крістофера Нолана. За сюжетом, після терористичної атаки на Київський оперний театр агент ЦРУ потрапляє в полон і в перервах між тортурами з'їдає суїцидальну пігулку. Прийшовши до тями на борту корабля, він дізнається, що його загін вбили, а сам він пройшов перевірку начальства і може бути допущений до головної місії. Ніякої інформації, крім секретного шифру, йому не дають, а всі нюанси завдання він змушений з'ясувати самостійно. Виявляється, що нова світова війна вже не за горами. Але цього разу вона пов'язана не з сучасним ворогом, а з інверсійною зброєю і озлобленими нащадками, які з якоїсь причини вирішили знищити своїх предків. Помилка часу. Гостросюжетний трилер від незалежного режисера Бредлі Кінга про фантастичну камеру, що фотографує предмети в тому вигляді, в якому вони з'явилися через добу. Одного чудового дня друзі знаходять у кімнаті свого сусіда дивний величезний полароїд і розуміють, що сусід, який давно перебуває на небесах, змайстрував машину часу, яка вміє раз на добу знімати вітальню, такою, якою вона виглядала б завтра. Майбутнє ще ніколи не було так близько. Почавши наживатися завдяки можливостям дивомашини, герої з кожним днем бачать себе в несподіваному і страшному світлі, замислюючись, чи варто втручатися в природній хід речей. Донні Дарко – блискуча культова фантастична драма про хлопчину, який несподівано отримує можливість бачити найближче майбутнє. В центрі сюжету історія 16-річного юнака Донні Дарко, що живе в кінці 80-х в містечку Мілдрекс, в зразковій провінційній американській родині. Хлопчик вчиться в школі, де директор негідник, однокласники ідіоти, вчителі мерзотники. Він примусово ходить до психолога, бо колись підпалив школу та весь час грубить іншим членам родини. Але одного разу з Донні трапляється щось неймовірне.
Проект Альманах Континуум. Симпатичний молодіжний фантастичний трилер про подорожі в найближче минуле. За сюжетом, коперсаючись в майстерні давно померлого батька, старшокласник-винахідник Девід знаходить креслення і запчастини, які виявляються деталями машини часу. Коли хлопець з друзями збирає і налаштовує пристрій, він виявляє, що воно може переміщатися лише на кілька днів в минуле. Цього, однак, виявляється досить, щоб виграти в лотерею, виправити оцінки, врятувати родину від банкрутства і почати отримувати задоволення від життя. Але хлопці не врахували, що навіть невеликі зміни в минулому можуть призвести до фатальних наслідків. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.